Вітаю! Мене звати Юрій. У дві тисячі двадцять четвертому році поступив в Словаччину з допомогою Slovak Study. По-перше, що б хотілося б виділити, це дружелюбність і відкритість кураторів до абітурієнтів. Також вони допомагають з усім. Наприклад, у мене така була ситуація, е, що коли я заселявся в гуртожиток, у мене була помилка в документах на заселення, але е, все добре, тому що куратори допомогли мені е, цю помилку виправити, переробити нові документи, і все стало добре. Також куратори е, проводять екс- екскурсії по різним місцям. Е, Це дуже інтересно, і також можна ще познайомитись з новими людьми, знайти нових дру- друзів. Ще е, хотілося б додати за словацькі курси від Slovak Study. Мені дуже вони сподобались, тому що, по-перше, е, була вчителька слова, словачка. По-друге, мені сподобалась подача інформації, як і в презентації, так і від е, самого вчителя. І я думаю, що на цьому все. Е, Дякую всім, дякую Slovak Study, дякую за позорність, як говорять у нас в університеті. На все добре.